Доброго дня! Наступна наша тема — це псевдоінструкції і деяка додаткова інформація про переходи, як вони організовані. Загалом в архітектурі RISC п'ять є е, всього-навсього два типи безумовних переходів. Це е, Jump and Link і Jump and Link and Register. Структура цих команд виглядає наступним чином. Тут J A L, регістр R D і константа двадцятибітна. Е, наступна команда Jump and Link Register е, виглядає трошки по-іншому. У цієї команди, на відміну від попередньої, вже три параметри. Е, регістр R D, який у нас часто використовується для збереження лічильника інструкцій, Е, додатковий регістр і константа. Е, Оскільки розрядність кожної команди вона обмежена, тому тут в другій команді місце під константу відведено всього-навсього дванадцять біт, на відміну від попередньої команди, де двадцять біт. Всі решта інструкцій, які ми використовуємо і використовували в попередніх прикладах, реалізовуються через так звані псевдоінструкції. По суті, в коді асемблера ми їх можемо використовувати. При компіляції асемблер їх перетворить на реальні інструкції, наявні в, в архітектурі RISC п'ять. Розглянемо приклади. В попередніх зразках коду ми часто використовували безумовний переход J і мітка. Це один з прикладів псевдоінструкції. Насправді реальна інструкція — це Jump and Link, де використовується в якості одного з регістрів регістр ікс нуль, тобто абсолютний нуль плюс константа. Наступний приклад J A L і мітка. Насправді реальна інструкція Jump and Link відбувається з використанням регістра R A і використанням константи immediate. Наступний приклад, наприклад, Jump and Link Register R S. Насправді відбувається перехід Jump and Link Register з використанням в якості одного з регістрів ікс нуль, наступний R S, який тут використовується, і плюс нуль.
Ну і ще один приклад. Команда ret, повернення з переривання, насправді є командою J R і R A, або, як ми ось тут бачили в попередньому прикладі, J A L R X нуль, R A нуль. Тобто всі е, варіанти інструкцій, які ми використовували, вони насправді зводяться до двох реальних інструкцій процесора J A L і J A L R. Е, розглянемо такий приклад, як е, мітка конвертується в константу. Бо ми в коді використовуємо мітки, от, наприклад, J A L і мітка Simple. При е, компіляції цього коду, перетворення в машинні інструкції, е, у нас відбувається підрахунок, е, яка відстань від цього місця, де ми цю інструкцію викликали, тобто е, ця інструкція знаходиться за адресою триста. І далі е, рахується по коду, де в нас інструкція знаходиться. Е, вона знаходиться за адресою п'ятдесят один C. Відповідно, е, замість цієї мітки в е, інструкції, в коді інструкції буде підставлено дельта п'ятдесят один C, тобто адреса тієї мітки, мінус триста, положення, звідки ми цю мітку викликали. Отож, замість simple буде записана е, константа е, двадцять один C. Е, у нашому випадку е, в цих двох інструкціях, е, в першій інструкції Jump and Link використовувалась в якості константи двадцятибітна е, константа, а в Jump and Link Register дванадцятибітна. Це нас трохи обмежує в плані того, на якій відстані ми можемо переходити. Тобто ці константи двадцять біт і дванадцять біт будуть обмежити, обмежувати на е, скільки адрес в пам'яті ми можемо перестрибнути. Е, якщо нам потрібно е, десь далі перестрибнути, для цього використовуються додаткові інструкції спеціалізовані, а саме Add Upper Immediate to P C. Тобто для того, щоб задати старших двадцять розрядів, так, використовується спеціалізована інструкція A U I P C. Відповідно, коли ми будемо викликати якусь підпрограму чи переходити на мітку, Для переходу на яку потрібно константу всі тридцять два розряди, то, наприклад, така псевдоінструкція буде виглядати як набір двох інструкцій. Перша інструкція буде формувати старших двадцять біт цієї константи, на яку потрібно перейти. Ну а безпосередньо команда Jump and Link Register буде формувати молодші дванадцять біт адреси. Загалом таких псевдоінструкцій в RISC п'ять є чималенько. В цій таблиці показано перелік таких, основний перелік псевдоінструкцій. Перша частина пов'язана з переходами, стрибками. Далі, наприклад, команда присвоєння, тобто запис ес три в те п'ять, вона може бути реалізована за допомогою інструкції D I. Далі команди not реалізуються через XOR I. Наприклад, команда N O P, Not an Operation, може реалізовуватись як ось така інструкція, яка, ну, по суті, нічого корисного не робить, а НОПи використовуються лише для того, щоб робити е, якісь пропуски тактів процесора, щоб відліковувати, наприклад, проміжки часу. Е, далі наступний приклад е, Load Immediate. Тобто ми в регістр ес вісім завантажуємо тридцятидвобітну константу. Ну, подібні приклади ми розглядали раніше. Насправді це буде, ця інструкція буде розбита на дві. Спочатку буде завантажено старший двадцять біт цього числа за, за допомогою команди load upper intermediate, immediate і команди D I. Наступні приклади. Команда branch greater than, коли здійснюється порівняння ес один і те три, і відповідно в залежності від порівняння відбувається перехід на мітку ель три, може бути здійснено з використанням команди branch if lower than, коли в нас регістри ес один і те три переставлені місцями. І так далі, так далі, решта набір псевдоінструкцій, які насправді реалізуються через набір інших реальних інструкцій процесора. Дякую. До наступних зустрічей.